Так, ви хотіли огляд? Будь ласка, ось вам і огляд. Ось мені саме більше подобається ця петунія Shockwave. Новинка, віолет. От, квіточки невеликі, кущик компактненький, але утворює дуже красивий каскад, коли виростає більша квіточка. Так, а ось новиночка у них Deep Purple Shockwave. У нас, до речі, є насіння, а це, щоб ви мали уявлення, яка це петунія. Так, далі. А це ось взагалі красунечка. Гляньте, зараз я вам покажу. Rose Vein. Я не знаю, як воно передасть на відео, звичайно, але колір, ну, просто шикарний. Виходить такого середнього рожевого кольору із такими прожилками. Дуже гарна. Чимось на каліброхуа схожа. Так. Хочу ще вам показати новий коліус, новиночка у них. Коліус преміум. У нас є насіннячко, але іменно цієї новиночки ще немає, але вона буде. Називається Світ паприка. Високий коліус темно-шоколадного листя такого. Однокольоровий. Так. Далі дуже гарна і зараз дуже популярна і модна рослина, яка віолка корнута, сорбет. Ось новий колір у них Yellow Jump Up, жовтий низ і пурпурово такий фіолетовий верх. Що означає у нас XP? XP – це значить низька, вона не тягнеться, формує компактний красивий кущик.